А час іде, і люди йдуть, і змінюється світ навколо, і весни знову настають, і хуртовини віють знову. А час іде, вбирає дні, вбирає наше щастя і горе, і хтось уже на самоті, хтось падає, хтось йде вгору, а час йде, нехай йде, життя, годинник не спинити, лиш тільки б встигнути б одне, лиш тільки встигнути б пожити, бо можна йти, усі йдуть, а чи живуть, а чи щасливі? А час іде, де в ньому суть, а в тому, чи йдеш красиво, чи руку брату подаєш, чи обіймаєш теплотою, бо час іде, і ти йдеш, іди ж красивою ходою.